Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. Зараз багато українців вже на тому етапі, коли потрібно буде подаватися на піар або готують документи. І їм, звісно, потрібно хтось, хто може їм допомогти. А може й не потрібно. Тому сьогодні саме це відео направлено на те, щоб розібратися, хто такі імміграційні консультанти, потрібні взагалі вони вам чи ні, скільки вони вартують, які вони послуги надають і так далі. Тому, я думаю, буде дуже цікаво. Звісно ж, я поділюсь своїм власним досвідом, розповім все, що, скажімо так, ми пережили за цей процес імміграції. І тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Також, якщо вам дуже цікавий наш канал, то ставайте спонсорами каналу та донатьте, бо ми готуємо дуже великий проєкт незабаром. І якщо були б просто безмежно вдячні вам, якщо ви б змогли нам цим допомогти в грошовому плані. Всі посилання залишу в описі. І давайте будемо переходити до відео, щоб не затягувати. Отже, перше, давайте з вами поговоримо, хто такий взагалі імміграційний консультант. І завжди, звісно, треба йти до офіційних джерел, тому давайте я вам буду це все показувати саме на офіційному сайті Канада К, де все розписано. Я його відразу перевела на українську мову, там на англійській мові, але так буде, думаю, краще, легше вам сприймати і мені легше пояснювати. Але, по-перше, давайте ще вам скажу, відразу поділю, тому що в Канаді є імміграційні консультанти і є імміграційні адвокати. В принципі, якщо ви просто подаєтесь на піар, то вам потрібен саме імміграційний консультант. Хто такі адвокати і чому вони потрібні? А адвокати потрібні лише в тому випадку, якщо ви йдете в суд. По будь-якому питанню є, наприклад, вам відмовили, ви вважаєте, що вам несправедливо відмовили і вам потрібно йти до суду, то це буде якраз адвокат, тобто це вже не буде ваш консультант. Або, наприклад, дуже довго вас не розглядають, є тут така в Канаді процедура, яка називається мандангус, і це процедура, по якій ви подаєте позов до суду на канадські імміграційні органи за те, що вони затягують ваш розгляд вашої справи. Наприклад, там середній розгляд справи 6 місяців написано на сайті, а вашу справу 2 роки ще досі не розглядали, ви можете законно піти і подати позов до суду, і, звісно, для цього вам потрібен імміграційний адвокат. Або якщо ви подаєте на біженство. Так, імміграційні консультанти не займаються цим, цим займаються імміграційні адвокати, бо коли подається на біженство, то вам необхідно буде йти до суду. Тобто у всіх випадках, де потрібно йти до суду, то це до імміграційного адвоката. В інших випадках, то це імміграційний консультант. Імміграційні адвокати дійсно беруть більше набагато. Десь те, що я чула, біля 10 тисяч канадських доларів. Отже, давайте подивимося ось офіційний сайт. Звісно, обов'язково всі посилання вам залишу в описі до відео. І ось у нас тут написано: дізнайтесь про представників. По-перше, в Канаді представники Діляться на оплачуваних і неоплачуваних. І якщо ви платите людині, то вона має бути з ліцензією. Ви не можете платити людині, у якій немає ліцензії, бо це незаконно. Наприклад, під минулим відео мені дуже багато людей писали, типу, я вам заплачу, оформіть мені заявку. Я всім писала, я не можу, я не маю права це займатися, бо тільки імміграційний консультант, у якого є саме ліцензія, може брати гроші за імміграційні послуги. Якщо у вас є знайомі, друзі чи волонтери, які готові вам це зробити безкоштовно, то так, ви можете це зробити, але лише безкоштовно. Якщо хтось бере гроші, то це вже вважається порушенням закону. Крім того, всю відповідальність ви несете на собі. Навіть якщо ви берете імміграційного консультанта і він робить десь помилку або робить щось неправильно, то все одно вся відповідальність за подальші імміграційні процеси лежить на вас. Тобто ви платите гроші, але якоїсь відповідальності немає. Звісно, ви можете потім подати на суд на імміграційного консультанта, але самі розумієте, що це буде дуже довго і дорого, і не обов'язково ви виграєте, тому що ви маєте перепровіряти все, і це лежить на вас. Що взагалі можуть вони робити якщо ви наймаєте для себе імміграційного консультанта, які взагалі дії вони мають виконувати, які послуги вони вам надають? Вони вам фактично перше дають таку імміграційну інформаційну послугу, тобто роз'яснюють та пояснюють ваші можливості. Так, ви не знаєте, наприклад, по якій програмі ви хочете іммігрувати. От консультант вам це робить, тобто надає інформаційні послуги, роз'яснює вам все. Далі допомагає, наступне, бачите, допомагає вибрати найкращу міграційну програму. Далі він може за вас заповнювати усі заявки, подавати всі форми. Далі спілкуватися від вашого імені з урядом Канади. Що це значить? Ну, писати листи, також дзвонити, наприклад. Але, наприклад, наш імміграційний консультант нікому не дзвонила, вона писала лише листи, дзвонила я особисто. Далі представляти вас у заяві про імміграцію, ну, знову ж таки, це представницька функція. Наступне, хто взагалі ці імміграційні консультанти і чому, як вони отримують ліцензію? Для цього ми переходимо на ось оцей сайт. Взагалі, для того, щоб стати імміграційним консультантом в Канаді, необхідно закінчити коледж. Не звичайний коледж, а спеціальний окремий коледж, який ліцензує і видає ліцензії саме імміграційним консультантам. Ось це сторінка цього коледжу. І саме на сторінці цього коледжу ви можете знайти імміграційного консультанта. Наприклад, ви знаєте якогось людину, яка видає себе за міграційного консультанта, і вперше, що ви маєте зробити, обов'язково попросити у нього номер ліцензії. І тут ви от в цьому пошуку, на цьому сайті, я також залишу посилання в описі, вставляєте номер ліцензії, вашого знайомого там, чи вам порекомендували, і відразу просто зробіть це для галочки, провірте, чи правда, чи це, чи ні. І ось ви тут відразу вставите і його дані, а ми можемо вставити лише номер ліцензії і провірити, чи дійсно ця людина має ліцензію, і ви будете тоді точно впевнені, що ця людина взагалі має право виконувати ті дії, за які він зобов'язується виконувати перед вами. Також є ще ось така табличка. Наприклад, якщо ви шукаєте імміграційного консультанта і не можете взагалі знайти в своїй провінції, так, або шукаєте саме українця в вашій провінції, також не можете знайти. Є ось така табличка, також посилання залишу в описі. Тут є всі імміграційні консультанти, які взагалі закінчували той коледж. Тобто, в принципі, всі імміграційні консультанти по Канаді, які мають ліцензію. І ось бачите, тут всі імена є, от величезна тут така табличка, і в них є вказана провінція, в якій вони знаходяться. Тобто ви, в принципі, можете знайти, подивитися провінцію, в якій ви проживаєте, і пошукати, наприклад, якщо ви хочете українця чи українку по іменам. Ну, відразу буде написана якась там Марина, чи Мар'яна, чи Тетяна, там Бондаренко, чи щось таке, то це буде зрозуміло, що це українка чи українець, і які будуть розмовляти вашою мовою. А тепер давайте перейдемо к більш такого насутньому питанню, насущному, так можна сказати, чи потрібен він вам, кому взагалі потрібен імміграційний консультант. І ще відразу скажу, що імміграційні консультанти, вони надають послуги, можуть надавати послуги не повним пакетом, а окремими, що, звісно, буде дешевше. Наприклад, якщо ви людина, яка взагалі не знає, з чого почати, то краще, звісно, взяти консультацію імміграційного консультанта. Тобто не відразу брати його послуги, а все починається, звісно, з консультації. На консультації ви можете просто розповісти свої дані, ця людина подивиться і спробує зрозуміти, по якій імміграційній програмі взагалі вам мігрувати. Є шанси, так скажемо, оцінка шансів. Скільки коштує консультація? Буває по-різному. Може бути і $120, наприклад, за там 50 хвилин, а може і 250. Залежить від того, наскільки популярний цей міграційний консультант. Також залежить від того, наскільки багато років він вже працює, бо, звісно ж, людина, у якої більший experience, тобто досвід, вона буде брати дорожче. І якщо у неї там на декілька місяців вперед все розписано, то, звісно, вона має право брати $300 за консультацію, бо у неї є ця можливість. А людина, у якої є віконечко там на завтра, на післязавтра, вона не буде брати так дорого. Наступне, кому ще потрібен імміграційний консультант? Той, хто не хоче нічим займатися. Хоче, от, знаєте, все віддати консультанту, і хай він розбирається. В принципі, так можна, і людина дійсно для вас буде все робити, але є одне але. Без цього, без вашої участі, консультант все одно нічого робити не буде.
От скажу вам чесно, що робить консультант? По-перше, коли ви погоджуєтесь співпрацювати з якимось консультантом, обов'язково ви маєте підписати форму, в якій сказано, що ви дозволяєте цій людині представляти себе в тій чи іншій справі. Це має бути обов'язкова форма. Ми підписували таку форму, і за кожну наступну дію має бути нова така форма. Наприклад, ми подавали на номінацію провінції, ми підписували форму. Подавали на уже федеральний рівень через Express Entry, ми підписували нову форму. Подавали на продовження work permit, цим всім займалася наша імміграційна консультантша, ми заново підписували форму. Тобто кожен раз за нову якусь імміграційну дію ми підписували нову форму. Тому дивіться за цим уважно, бо це дуже сильно якби все одно перекладає якусь частинку, знаєте, відповідальності на вашого імміграційного консультанта, хоча, типу, сказано, що це все на вас лежить. І таким чином, якщо все ж таки все лежить на вас, чи варто воно взагалі того брати імміграційного консультанта? Якщо ви взагалі не знаєте, що робити, то так. Якщо ви людина, яка дуже погано знає англійську мову, дуже складно з цими, знаєте, всіми папірцями, не знаєте, де, куди шарити, то так. Якщо ж ви все це можете зрозуміти, навіть якщо ви погано знаєте англійську мову, але можете просто елементарно відкрити Google, все перекладати, дивитися, знаєте, більш так скрупульозно, то вам імміграційний консультант, напевно, не потрібен. Але якщо ви не розбираєтесь в якомусь питанні, ви ж завжди можете взяти консультацію і окремо проконсультуватися за окремим питанням. Також є у багатьох імміграційних консультантів така функція, як перевірка документів. Тобто ви вже все зібрали, всі документи, все оформили, і ви можете просто записатися до міграційного консультанта, і за годину, за $200 він вам перевірить всі документи і скаже, що правильно, що неправильно. І є помилки чи немає помилок. І все. В принципі, це буде набагато дешевше. Тому, якщо ви дійсно не хочете нічого робити, то окей. Але скажу вам так, я як людина, чи ми як люди, так, які брали імміграційних консультантів, все одно ви все будете робити самі. Тобто імміграційний консультант, він що робить? Він створює для вас якісь форми, він вам підказує, що, куди, як, але замовляти якісь довідки, він буде просто казати: ось, дивіться, посилання на сайт, ось перейдіть, почитайте, як замовити цю довідку, наприклад. Це було особисто у нас. Наприклад, ви будете заповнювати профайли про себе та сім'ю, ви надасте всі документи, ви надасте всю інформацію, тобто ви те ж саме будете робити. Якщо в формі написано там, я не знаю, 20 запитань, то на кожен з цих запитань у вас буде форма, щоб ви відповіли. І ви потім будете переперевіряти, щоб ця форма була повністю правильно заповнена. Тобто виходить так, що все одно ви будете це все заповнювати самостійно.
В будь-якому випадку. Імміграційний консультант просто потім перенесе це уже в урядову форму, і ви знову перевірите цю от урядову форму, бо, знову ж таки, відповідальність лежить на вас. Тому, чи має це сенс, чи не має, це вже залежить від вас. А ще в яких варіантах має сенс? Наприклад, гуманітарна програма. Дуже багато українців подаються по цій гуманітарній програмі, і на початку повномасштабного вторгнення дійсно офіцери були дуже лояльні, і вони видавали дуже швидко, за пару місяців буквально дуже багато сімей українців самостійно подали, самостійно отримали піар по цій гуманітарній програмі. Зараз же йде тенденція до того, що, по-перше, розгляд триває набагато довше. По-друге, все-таки імміграційні офіцери, які розглядають гуманітарну справу, набагато більш прискіпливі і є відмови, і досить багато відмов. Це, що мені пишуть мої підписники, те, що я знаю зі своїх друзів. Наприклад, також у нас от є друзі, вони знайомі, вони подалися на гуманітарну програму ще минулого літа, і досі у них немає ніяких сподвижок. Вони дзвонили, питали, сказали, все добре, все в системі, ніяких проблем з вашою заявкою немає, просто чекайте. Тому треба також про це думати. Ні один імміграційний консультант не дасть вам 100% гарантію, що вас одобрять. Знову ж таки, якщо ми звертаємось до економічної міграції, тобто коли ви подаєтеся, наприклад, на номінацію провінції, потім на федеральний рівень, або відразу йдете через Express Entry, то тут все дуже просто. Є умови програми. Якщо ви їх виконуєте, ви надаєте всі необхідні документи, у вас все в порядку з документами, немає ніде misrepresentation, тобто у вас не знайшли якогось обману у ваших документах, то вони не мають права вам не видати ваш піар. Якщо ж гуманітарна програма, то це просто все на розсуд імміграційного офіцера. Тобто, фактично, ви подаєте всі документи, і ви маєте, як сказати, заблагати, ублагати, дати, знаєте, якусь таку інформацію офіцеру, щоб він вас пожалів, фактично, і дав вам піар, щоб він не побачив ніякої іншої можливості вам отримати піар. Але також багато в цьому плані залежить від вашого імміграційного консультанта, тому що імміграційні консультанти можуть спробувати надати багато різних доказів і допомогти вам в цьому. Але якщо ви дійсно там людина, яка може в цьому розбиратися і можете це зробити самі, так, можете пробувати самі, бо багато українців подалися і також отримали піар по гуманітарній програмі без проблем самостійно і не платили міграційному консультанту. Тепер давайте перейдемо до цін. Це дуже цікаво, бо ціни знову ж таки у різних імміграційних консультантів різні. І різні програми, тобто залежить, в принципі, від вашого кейсу, від кількості людей.
І від дітей чи дорослих, звісно ж таки. А ми, наприклад, з чоловіком за двох дорослих наша імміграційна консультантша брала з нас повністю за все ведення від початку до кінця 6 тисяч канадських доларів. Вона працює, наприклад, лише з атлантичними провінціями, і вона саме на цих провінціях зосереджена і працює саме тут. Вона територіально вона знаходиться у Нью-Брансвіці. Так, наступне, що ще я спілкувалася з іншими імміграційними консультантами, які суми вони мені називали. Називали вони мені суми, наприклад, на номінацію провінції 2000 і потім ще 4 тисячі на федеральний рівень. Тобто виходило таке саме. Потім інший консультант казав 5 тисяч. Тобто, в принципі, у цих межах наші знайомі також, які подали на гуманітарну програму, за двох людей також заплатили 6 тисяч канадських доларів. Тому мені здається, в принципі, це досить стандартна сума, на яку можна розраховувати. Десь в районі 5-6 тисяч канадських доларів на двох дорослих. Діти будуть трохи дешевше, тому може бути там не 3 тисячі на дитину, наприклад, а 1,5 тисячі на дитину. Тобто це треба вже дізнаватися в кожного консультанта окремо. А щодо, наприклад, гуманітарної програми, також я ще спілкувалася з однією консультантшою, вона сказала, за одну людину вона бере 4 тисячі канадських доларів. Тому суми, скажімо так, не маленькі. І ви враховуєте, що це лише за послуги консультанта, не за подачу саму вже на федеральних рівнях, там на рівні провінції, за це ви будете все платити окремо, це саме вже government fee. Тому суми виходять досить великі, плюс, якщо враховувати ще всі довідки, всі переклади, може вийти 8-10 тисяч канадських доларів, і це немало. Якщо ж ви будете самі, то вам будуть набагато менше це все коштувати, 3-4 тисячі канадських доларів, все ж таки це легше, напевно, ніж все-таки 10 тисяч потягнути. Тому розраховуйте і думайте, чи варто взагалі платити людині за те, що ви все одно все будете заповнювати самі і просто перепровіряти, чи краще просто взяти консультацію та проконсультуватися. Я ні до чого не агітую, ми самі брали імміграційного консультанта. Чому? Напевно, через те, що я була на той момент не впевнена в своїх силах. Плюс фермер, да, він прям нас поставив перед фактом. Якось ми думали, я підійшла до нього, хотіла, казала, давайте ми поговоримо про подачу там на міграцію, на номінацію. І потім я ще не думала про міграційного консультанта, думала, подивимося, я ще не обрала, як можемо сказати. І він сказав, окей, от там у вівторник буде мітинг, підходь до мене. Ми прийшли, а там був вже мітинг з імміграційним консультантом, прям по телефону. Ну, тобто, вже нас поставили прямо перед фактом, що ось ця людина, ця жінка, вона моя знайома, вона буде подаватися, ну, але хорошо, хорошо і добре, що він платив половину. Тобто, окей.
Але, ну, не кожен роботодавець буде це робити, навіть не кожен роботодавець буде вас підтримувати в цьому і буде, знаєте, деякі ставлять палки в коліса і не дають документи. Тому дивіться з цим дуже уважно. І давайте тепер ще перейдемо до особистого досвіду, з якими неприємними моментами я, як можу так сказати, столкнулася, побачила, що особисто пережила, і тому можу вам відразу сказати. По-перше, коли ми їхали до Канади, ми їхали через компанію UB Canada. І відразу буде реклама така невеличка. UB Canada – це компанія, яка займається оформленням різних документів і, звісно, імміграції також, піару. Це взагалі компанія українська, і вони займаються не лише піаром, тому вони якраз можуть вам оформити всі довідки, все взяти на себе. Наприклад, наш імміграційний консультант так не робила. Вона просто нам давала список документів, і ми мали всі ці документи самі робити. UB Canada цього не роблять, вони допомагають вам, якщо вам потрібно, вони можуть допомогти вам зробити всі ці довідки. Вони співпрацюють, звісно, з імміграційним консультантом, ви можете запитати у них також номер, там, я, наскільки я пам'ятаю, це дівчина, можете у них спитати номер ліцензії. І ще, якщо у них, знаєте, прикольно, що у них перша консультація, фактично ви заповнюєте свої дані, і вони вам все розписують, тобто оцінюють шанси безкоштовно. Я вам посилання, звісно ж, оставлю, залишу під цим відео, і ви зайдете по цим посиланню, можете просто заповнити свої дані, і вони вам зможуть надати першу оцінку шансів, розписати, по якій програмі ви можете мігрувати і так далі. І розписати, скільки це буде коштувати, звісно, вам. Вони беруть, наскільки я знаю, не такі великі гроші. Ми через них не іммігрували, не отримували саме піар, але у мене є гарні знайомі тут на острові, які саме отримали через них, вони їх дуже сильно хвалять. Я, в принципі, також з ними не мала жодних проблем, тому залишаю посилання в описі. І якщо ви будете все-таки через них подаватися, мігрувати, то від мене вам промокод Канада Деталі і мінус $500 на їхні послуги. Ще чому я хочу все-таки порекомендувати співпрацювати з українцями, чи україномовними, чи російськомовними, ну, людьми, які зможуть вам допомогти. Наприклад, у нас була жінка-канадка, і я нічого поганого в плані англійського не можу сказати, тому що, ну, англійською ми володіємо на достатньому рівні, проблем з англійською не було. Але ментальність трохи інша, і мені було складно, знаєте, іноді хотіла задати якісь такі, знаєте, незручні питання, але я себе зупиняла, розуміла, що це канадка, і не варто цього робити. А от якби це був імміграційний консультант українець, я б це зробила спокійно. Тому я знову ж таки писала Олександру, знайомому з UB Canada, який відповідав на мої ці такі незручні питання, просто так, тому що я колись користувалася їхніми послугами, і він, якби, скажімо так, по старій дружбі це робив для мене. Тому ось такий момент. Ще є такий момент, що мені здається, я вже колись про це розповідала, що вона провтикала один лист, дуже важливий лист від імміграційної служби. Справа в тому, що ми дуже довго чекали на розгляд нашої справи.
Майже рік після подачі на федеральний рівень. І ми подавали через Express Entry, і у нас був доступ до Express Entry, ми могли самостійно перепровіряти цей наш аккаунт. І у серпні минулого року я побачила, що відбулися якісь зміни на нашому аккаунті, і я їй пишу: "А що це значить?" Вона каже: "Ні, нічого не значить, чекайте далі". Ну, добре, ми чекаємо далі. І в кінці вересня вона мені пересилає листа від них, що вони, типу, нас одобрили і розглянули, і вже запрошують на останній, можна сказати, крок до імміграції. І знаєте, що там було написано в темі листа? Second notice. Тобто це було вже другий лист. Тобто, як я вважаю, і я, в принципі, впевнена, це логічно, що саме це було 9, якщо я не пам'ятаю, серпня, вони відправили їй листа, а вона його десь загубила, провтикала. І вони ще раз через місяць відправили уже в вересні. І це було якби місяць, але це цілий місяць затримки в нашому піарі. І я вважаю, що це дуже погано. Ну, просто ми місяць ще ж чекали, знаєте, воно завжди ти сидиш, думаєш, мучаєшся, переживаєш, а все чи добре, чи гарно. І це от було дуже складно з цим всім. Тому ось вона зробила ось таку помилку. Якби це я зробила самостійно, да, то це було б на моїй совісті. А це вона зробила. І навіть вона нічого не написала, не вибачилася, ну, не зробила вигляд, що нічого не сталося. Не знаю, може, це я собі не придумала, але чому ж тоді там second notice? Ну, всі розуміють, що це друге оповіщення. Також ще хотіла сказати, що не знаю, як буде у вашому випадку, але ми ділили свої ну, кошти, ми не відразу все платили. Перші 3 тисячі ми заплатили, коли подались на номінацію провінції, і наступні 3 тисячі заплатили, коли подались уже на федеральний рівень. Далі ми вже нічого не платили. А навіть коли у нас вже закінчилося невеличкий срок до ну, залишався невеличкий срок до закінчення нашого work permit, а так як ми чекали ще одобрення нашого піару, ми мали право податися на продовження work permit, отримати так називаємий work permit bridge, то наша міграційна консультант вже за це гроші не брала, вона це вже робила все безкоштовно. Дякую, що ви подивилися сьогоднішнє відео. Маю надію, що я прояснила для вас якісь питання, і це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Та за можливості, звісно, підтримуйте наш канал в грошовому еквіваленті. Дуже дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.